Так, народ, не пройшло і сім років, як я все-таки зібрався і зробив фасад в майстерні. Сім років майстерня стояв, газоблок, газобетон, не затягнутий клеєм, без підвіконників, без, без відкосів і так далі. Не можна так лишати, ну, але кажуть вже, що було, то було. Та? Коротше, трохи ми схитрили, боки і зад затягнули сітка плюс клей, плюс я купив ґрунтовку і ми її тупо сколорували в колір фасаду. А на фасад я вже купив кілька відер декоративної штукатурки, біла і жовта. Е, ну як вона там, то не короїд, то така не то каша, не то шуба, хто як каже. Затягнули клеєм, затягнули сіткою і нанесли декоративну штукатурку. Ну так вже стилізував під, щоб все було схоже і однакове. От, в рамки оці декоративні довкола вікон і довкола воріт. Це пінопластик сктрудований. Ну, звичайно, що все потім затягується сеткою, клеєм і е, білою штукатуркою. Так само ті квадратики декоративні по кутах. От, матеріали я купив ще минулого року, ще десь влітку. От, постояли вони вон в відрах в мене в гаражі теплому при хаті, так що все окей. Ну, такі от, коротше, у нас сараї в Україні. Сараї, хліви, свинарники, бухгалтерії, гаражі, домашні умови. Великому народу не понять. От. І що? Ну, бруківку я вже давно поклав. Коротше, що, отак от виходить. Ну, що я вам скажу, нема нічого більш постійнішого, ніж тимчасове. Старайтеся нічого не відкладати на потім, робіть все зразу. Ну, але, знаєте, легко казати, а тяжко зробити. Коли я сюди заїжджав, то я пам'ятаю, що я дах навіть під виплату брав. Тобто заїжджалося на останні гроші, як то кажуть. Ну, але нічого, з часом все робиться, все вирішується. Зараз зайдемо всередину, я вам покажу, що, як і далі, куди ж той внутрішліф наш став, куди він заїхав і як, де він буде жити. Ну, відливи поставив, розетку вон поставив нову. Ще лишилося датчик сигналки причепити і прожектор над дверями. От. Ну, отак от. Таке от воно. Да?
О, можливо, ще ворота цього року перефарбуємо. Тоже сім років.
Так, щоб ви розуміли обстановку. Ну от, так ми знаходимося спереду, відкриті парадні ворота. До речі, ворота тимчасово, тимчасово не обшиті зсередини листом оцинковкою. Тимчасово. І це тимчасово вже триває сім років. Цього року закриємо. Точно так само тимчасово була не пофарбована, не пофарбований був виїзний оцей наш кран. Телескопічний, виїзний, відкатний і так далі. До речі, дуже удачна конструкція. Так, з експромтом зробилося і <clears throat> я задоволений. Значить, зайшовши в коридор, всі пам'ятаєте, що в мене тут були сходи. В мене тут були сходи. І ці сходи займали практично дев'ять квадратних метрів. Тепер по люку. Колись давно тут були сходи, тут була велика-велика така дира. Отако звідси, по тій лінії, отуда. Ото все була така велика дира. три на три, дев'ять квадратних метрів. Тут були сходи. Тепло втікало, я там таку, коротше, зробив конструкцію, досками був накрив, брезентом. Врешті простояло воно так тимчасово сім років і врешті я це діло зашив, задовбалися вправо-вліво, поставили балки дерев'яні, знизу підшили О С Б, ну так як решта стелі в майстерні, так. До речі, зверніть увагу, що я пофарбував кран, та, бо теж тимчасово був не пофарбований. О С Б, вата, мінвата і зверху дошка тридцятка. Ну, повторили перекриття таке, як всюди. Багети поклеїли, пофарбували, побілили. Ну і лишив доступ люк. Яким чином люк? Ну, ясне діло, що е, тельфер, е, швеллер цей двотаврій у нас від'їжджає. І е, він не заважає. Тут є люк. Люк метр на метр. Показую, як то братися, що як відкривається. Люк виявився тяжким, тому що він також товстий, утеплений, але є метод. Ото зі стелі у нас висить такий шнурок. Отако показую одною рукою. Одною рукою. Тягнемо. Раз. І як колись була така передача «Вікно в Америку». І як влаштована система блоків. Блочок раз, блочок два, і шнурок проходить наскрізь через стелю, і все. І відповідно люк товстий, масивний, в товщину перекриття, ну також утеплений. Ще раз показую. Раз, одною рукою так само закриваємо. І на біс. Так як Жириновського три рази на біс з могили піднімали і опускали.
І раз. І кладемо. І на біс. Два. От і все. Зараз ще покажу, як воно з надвору виглядає. Верніше, не з надвору, а наверху. Так, я внизу, ви наверху. Закриваю. І відкриваю. І на біс. І все, що не ясно.
А цей шнурок я воно завішую, і він нікому не заважає. Повісив світильник. Я тільки похвалився, що місця більше. Все, вже навезли, вже закидали знову. Коробка. Консоль від ем, болгарського якогось фрезерного чи від чого. Там небагато роботи, але я вам покажу. І шістнадцять бе шістнадцять ка пе вроді станіна. Коротше, <laughs> то був ціла хохма, я про то писав на Фейсбуці. Е, привезли станіну разом з тумбою. Разом з тумбою привезли станіну. Та й, коротше, я кажу, хлопці, не влізе, ще не, ще не настільки я виріс, щоб цей, коротше, розібрали тумбу, відкрутили. Маніпулятор скинув збоку, заберуть все рівно все разом. шістнадцять бе шістнадцять ка пе, бачите, тумба зв'язана, ноги зв'язані. Е, станини отакою масивною тумбою. Грамотно зроблено. Тут чимось вони мили таким їдючим. Заржавіло так жорстко, потім накрив бляхою то їм, щоб не ржавіло. О. Так, тепер по внутрішліфу, все так, як я і говорив. Затолкав я гідростанцію сюди і два рукавих висо-, рукава високого тиску. Я так наживив, ну цей, звичайно, у нас ляже нормально, там вкладемо якось, а той на злив. Все просто, то подача, то злив з гідропанелі. Ну, отак він буде тут жити. Ще на танчиках стоїть, бо ще будемо відсовувати кілька разів, але загалом отака картина. Місця достатньо. Ну як, плотно, але є. Бляшки пофарбував ті заглушечки з пульвера. Так, було використано кріплення від унітаза. <laughs>
По васеру. І навіть якщо ми, бачите, я так чуть-чуть підзібрав всю ту тряхомудію. Навіть якщо в нас стіл піде в саме крайнє праве положення, ну, там ще трошки має пройти. Нічому заважати не буде. <clears throat> Так. А що не так? Ага, не так, бо треба підложити отут знизу бляшку. Типа отак. Щось знизу підкинути. Нічого, то ми, то ми зробимо. Ключик від шафи. Ладно, то буде потім. Получиться, що <clears throat> піде на гідростанцію один, один піде на той мотор. До речі, як воно тут виходить, то я просто так накинув на соплю, як то кажуть. До речі, тут також треба проміжну плиту робити. Бо тому що той мотор також не стає по кріпленнях. І він, бачите, він нижче стоїть. Це оригінальний кожух, то оригінальна фортуна. Фортуна, до речі, тут теж ще будуть зміни по висоті. Фортуна, напевно, піде під заміну. Чому? Ну як же ж без того, ні? Шпінделечок побід молоточком. Молоточком побід. Ну не знаю, гудить вона, не гудить, чорт його знає. То є в нас його рідна три А двісті двадцять сім П. десять тисяч обертів. Та то херня, не фортуна. О, така вона якась з носом таким незрозуміло. Ну, подивимося, то таке діло. Мотор будемо піднімати вище, шків будемо точити новий. Звідси піде дріт на частотник. З частотника одного. Ну, от тут все, доступ, все. Ми от гофри поставимо, розключимося чітко. Та й той шкаф не буде нікому заважати, буде висіти собі на стіні. З цим всім. Питалися, до речі, мене, чи будуть частотники грітися. Народ, не будуть.
По-перше, частотники взяти з дуже великим запасом, практично в два крати. І я колись в круглошліфі нашому думав, що будуть грітися, там ставив кулер, е, синтепон, фільтр, та фігня то все. Відключив, потім все та й. Для того, щоб частотник грівся, його треба загнати. Ну, скажімо, якщо мотор три кіловати, то треба нагрузити мотор на сто відсотків, і частотник грітися буде. А в нашому випадку вийде, що один частотник працює взагалі, у нас там моторчик один п'ятсот ват, а п'ятсот ват, а частотник на чотири і п'ять кіловата. Коротше, воно тут на холостих буде. От і все. Е, питався Романа, чи можна ставити в ряд без зазору. Каже, став. Без проблем, не бійся, каже, тут нічого не буде. От. Ну, отаке. Одним словом, такі справи. Потім тільки зробимо розключку по гофрах і все. А так воно все вийшло, ну, трошки краще, ніж в оригіналі. В оригіналі така херня була, такий холодильник. Але його Василь забрав, трохи здав на мідь, трохи повитягував з нього трансформатори, релюшки. А ящик, певно, комусь засадив в якості інструментального. Та й правильно зробив. Мені з тим бавитися ніколи. Він мені за нього заплатив. Да і все. Коротше, отак. Все, далі їдемо. Добрий вечір, парафія. Значить, що ми маємо в даний момент? Станочок стоїть на своєму місці. Що я ще зробив, поки ви ходили пити каву? Я почепив на кронштейн фільтр і з'єднав його трубкою з гідростанцією, гідропанеллю, перепрошую. А звідси вже піде на дозатор, на дросель. Там в оригіналі стояла така якась хурма, інакше це не назвеш. Ми, напевно, з вами, я вже навіть злазив до себе на горище. Дві колбочки, я думаю, ми вділимо з того комплекту, відповідно, на плоску і на призму. Поставимо Б Д І. Десь отут ми його на кронштейн пришпандьоримо, ну чи будь-де. І все воно буде тут, бо е, важливий момент, злив масла з направляйок йде сюди. Тобто воно все стікає сюди, перетікає, а потім йде от туди і тим штуцером чик-чик, куди, і сюди от на той патрубок гідростанцію. Тому будь-які Будь-яке срання, яке тут буде відбуватися із-за негерметичності, воно буде прийти сюди. І відповідно буде туди йти. Ми ще отут на зливі поставимо, вберемо в целофановий кульок неодимовий магніт, щоб він ловив всяку какаху стальну. Та? І ми це все діло з вами відтестуємо. Ну, от так вийшло з фільтром. Зручніше, ніж в жизі міняти його тут, так? Далі, що тут у нас ще? В нас тут е, я поставив корпус фортуни, почепив ящик на стіну, так, ще нічого не підключав. І отак от на соплю наживив фільтр. Не кажу фільтр, панель. Ну, отак от воно все виходить. Придеться ще тут трошки повозитися, ще той коник, ще ті кулачки. Але я думаю, в наступній серії ми з вами зробимо перший рух. А саме ми розключимо. Нам, в принципі, щоб запустити гідростанцію, потрібно небагато. Нам потрібно, так як моя бабця на шафі ховає ключ від шафи. Нам потрібно на мотор гідростанції, щоб цей пускач спрацював. Цей на емульсію, так? Ну, ми протягнемо жгут дротів всіх сюди, на всі кнопки, в тому числі на два резистори. А будемо потихеньку підключати. Тобто звідси один дріт протягнемо гнучким кабелем сюди, да і все. Нам для того, щоб пішов стіл, потрібно, щоб спрацював тільки один пускач, відповідно, пуск, стоп. От. І ми попробуємо в наступній серії з вами запустити стіл. Запуск стола буде означати, чи вся оця е, операція по кастрації, чи пройшла вдало, чи ні. Ну, бо викинув я звідси відсотків сімдесят. Ну, щоб ви розуміли, от фотографія для порівнянь. Оце є вигляд його після модернізації, так, а це так. О, ну, подивимося, бо я ще не сам не знаю, може я забагато обстриг. Та, е, так, і, причому я обстриг безнадійно, воно вже все поїхало на брухт. Е, далі, ще такий момент, хочу що сказати. Е, Мирослав підкинув рацуху. Рацуха хороша. В нас стоїть отам гідростанція, так? Ми сюди з вами зробимо чотири стоїчки, які отак будуть чик-чик ставати вище Рівня мотора, щит і дошки. І тут вийде поличка на всяку, на всякий хлам. Бо так на гідростанцію класти нічого не буде, так воно всі буде там гудіти, а зверху буде поличка. Ну, все рівно якісь гаєчні ключі, прихвати, пірамідки і так далі. Ну, отак. Під'єднав, до речі, відсікач врешті. Отак от воно виходить, народ. Так от воно виходить. Ну, гаразд, на тому та серія закінчується. Всього вам найкращого, удачі. Потрошки я цей проект.